Після трагедії у Києві, коли від чергової російської атаки загинули люди, бо укриття, куди вони бігли, було закрите, по всій Україні створили спецкомісії, які перевіряють стан сховищ. За даними Де Ес Ен Ес, у регіонах обстежили понад шістнадцять з половиною тисяч захисних споруд. Тривають перевірки і у столиці, і результати невтішні. Майже половина укриттів зачинені або непридатні до використання.
Це Голосіївський район Києва. Разом із працівниками Де Ес Ен Ес йдемо перевіряти укриття у лікарні. Тут є два виходи, санвузли, вода та ліжка для хворих. Сховатися можуть до сотні людей, передусім пацієнти. Нас переконують, готові прийняти і мешканців сусідніх будинків.
Можуть приходити, ми їх теж запускали. Ну, якщо, звісно, не забито все.
За новими правилами сховки мають бути відчинені двадцять чотири на сім. Тут цього дотримуються. А це житловий будинок у цьому ж районі. Тут теж має бути укриття, але вказівників жодних. Спускаємося навмання до підвалу.
При тривозі стучіть і відчинять вам.
Після дзвінка хвилин за двадцять до нас таки виходить мешканка будинку з ключем. Переконує, під час тривоги спускається швидше.
Ну як я можу весь час тут сидіти, коли в мене онучка, як тільки звучить сирена, за дитину і відкрите.
Залишати підвал відчиненим люди категорично проти. Загалом перевірили третину укриттів у столиці, майже половина зачинені або в жахливому стані. Міський голова каже, за останні два роки на укриття Київ начебто виділив мільярд двісті тисяч гривень. Але куди вони пішли, не знає. Аналогічну перевірку розпочали у прифронтовому Дніпрі. Місто, яке росіяни регулярно тероризують атаками дронів та ракет. Укриття люди облаштовують своїми руками, бо більшість або занедбані,
Закрита?
Угу. По крайней мере, я не могу.
або непридатні для перебування.
Тут і грибок, і захаращення, якщо ви бачите, і другого виходу немає, тому, звісно, ні, він не підходить для населення, для укриття населення.
Он же ж непригодный ни к чему, тот подвал.
Ну, для цього ми і перевіряємо, при- придатні чи не придатні.
Он нет, он вообще там все, там прорвали когда-то давно батареи, там, ну, мусора, там когда бомжи жили, там, так там же и окна стеклянные.
А кого? А кого?
Нині на місто мільйонник трохи більше трьохсот офіційних укриттів, які отримали відповідні акти від Де Ес Ен Ес. Поки за закриті та непридатні бомбосховища передбачена тільки адміністративна відповідальність. Ще влітку торік у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, щоб змінити її на кримінальну, але так і не ухвалили. Наталя Кулик, Христина Гавриш та Христина Венгеляускайте. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.